Привіт, ви мене чуєте? Привіт. Я загалом зараз збиратимуся в майстерню, але я вам трошечки покажу свої такої ранкової рутини. Але перед цим я вам покажу, як я в цю рутину додала трохи, знаєте, естетики, можна так сказати. Ось, власне, моя новенька кавова двійка, в яку, ну, якби проситься вже кава, бо вже час. Тому трохи про каву. В мене тут 25 Coffee Roasters. Це український бренд, який підтримує ЗСУ, а також піклується про тваринок з притулку «Домівка врятованих тварин». Так от, вони чудово мені підібрали каву, дуже запашну, з ароматом якихось родзинок і сухофруктів, я б сказала. Загалом у них більше, ніж 50 кавових позицій, і не тільки, є і чай, і різні смаколики, а вся кава натуральна і тільки свіжої обсмажки. Також чудово те, що є безкоштовний помел і доставка також безкоштовна при замовленні від 350 гривень. І якщо ви любите каву і допомагати, то я вам, звичайно, раджу перейти до них на сайт і подивитись щось для себе. А я, в свою чергу, вам даю знижку 15% за промокодом ALONAART. Вона діє на всю каву, окрім дріпів, комбо та наборів. А мені вже час йти в майстерню, тому зустрінемось там. Привіт! Прийшла я сьогодні знову в майстерню.
Сьогодні в майстерні в мене день зйомки, я відфоткую оцю роботу і себе разом з нею, тому побачите потім фотографії, я покажу. І у відео також ставлю, як вона вже фінально виглядає. Тим часом в мене тут намічається трохи перекус. Тому всім гарного дня.
В минулому відео мені залишали коментар стосовно того, що було б цікаво дізнатися більше про мої полотна, пензлі та мольберти і багато іншого. Тому я вирішила трошечки вам записати, що ж там взагалі є в моїй майстерні і, в принципі, показати.
Я вам покажу наглядніше. У мене ось здебільшого є Ван Гог 200 мл. Найголовніше, що це величезний формат 200 мл, це прям те, що треба. Мені здається, це гарна <laughs> економія в першу чергу часу, бо фарби завжди закінчуються невчасно. Що стосується пензлів або мастихінів, у мене це взагалі якийсь no-name. Це Rosa Gallery. А, ні, studio. Rosa Studio. Це взагалі в мене зчищати фарби хіба що, бо я рідко їм користуюсь саме на полотні. Це 20-й номер. Далі палітра в мене ось така. Тут головне її формат великий, поближче. Оу. Наступний лот в нас розчинники. Я здебільшого беру, в принципі, зараз, ну і раніше брала олію лляну і вже до неї підмішую якийсь розчинник, типу White Spirit якийсь, або беру трійник. Зараз підемо тоді з вами по майстерні і подивимось, <laughs> що в мене ще є тут цікавого. А, щодо полотнів, <laughs> щодо полотен. В мене все стабільно, я обожнюю свої полотна власного виробництва. Але про це в мене вже є, здається, не одне <laughs> відео на каналі про мої полотна, про те, як я їх люблю <laughs> і про те, як я їх роблю. Тому так, а що далі? У нас буде про мольберт, зараз покажу. Ось мій мольберт, тут назва є Тарт. Такий чудовий мольберт. Насправді він прям мені подобається. Він Гарно тримається, тут можна регулювати і нахил, ну і, звичайно, там висоту, всі ці справи. Гарно складений, там всі шурупчики, все красиво. Ще в мене був до того такий маленький. Це в мене тепер учні мої тут за ним працюють. Це був якраз таки Роса Studio. Ой, не зчитується, в общем, тут написано. Я його єдине, що <laughs> пофарбувала в біленький колір, щоб він якось тут, щоб його наче й нема. Знайшла тут ще підрамник. Що стосується підрамників, єдине в мене питання до них це, точніше, як я їх вибираю, щоб була така, я не знаю, чи видно, заокруглена штучка, бортик, кантик, я не знаю, як це назвати, щоб не рвати собі полотно, точніше тканину, коли натягуєш. Думаю, що ще вам показати. Якщо ви свої роботи фотографуєте, знімаєте, бажано це робити зі штативу. Ось що я можу вам ще порадити. Бачите, він прям в мене такий робочий, дуже страшненький, бо я завжди пишу, у мене руки брудні, і я завжди це кручу туди-сюди. Тому він такий, ну і йому вже років-років. Ось це його фірма, я так розумію. І ще з цікавого, то це в мене є світло. Коли, наприклад, я працюю ввечері або коли просто темно було взимку, то я користувалася цією лампою. І для фото можна її, в принципі, використовувати було. Вона не блимає і дає таке дуже приємне освітлення, бо це світло, яке в мене тут є в майстерні, це був якийсь жах, воно і блимало, і щось воно мені таке по кольору дуже холодне, в общем, неприємне. А це тут можна регулювати тепло-холодність, <laughs> так би мовити. Тому класна штука. Ще можу показати, в мене є такі фіксативи, аерозольчики для пастелі. І ще в мене є такі для полотна лак. І таким користувалась, але це, здається, вже закінчився. А, і ще один цей. Ось, що ще я вам не показала. Це ікеївська ще. На жаль, вже зараз важче трошки їх дістати, ці полки. Але класно, на колесах це просто геніально. Я думаю, там вже <laughs> майже в усіх художників, в яких є майстерня, де можна таке робити, катати собі, то, в принципі, вже в усіх ці штуки є. І я, в принципі, теж можу вам радити, бо в мене була Звичайна тумба така, знаєте, нерухлива, але оцей колесик, це прям колеса, це тема. Дуже прикольно, зручно. Все вміщається. 1, 2, 3. Якось так. Якщо ви побачили щось в майстерні, що вас зацікавило, я не розказала, то ви можете написати, я розкажу. Або просто відповім вам у коментарях. А зараз ми з вами поїдемо на виставку СИКОНІЙ в галерею сучасного мистецтва Imagine Point.
Оця металева основа – це насправді спеціальна форма, з якої відливали маленькі літачки.
Кого?
Літачки.
А літаки? О,
Так, типу такі пластикові, знаєш, як сувенірні, щось таке.
прикольно.
Типу, це така спеціальна форма, і там, типу, літачок всередині.
Ага. Це ніколи б не дізналася б ще.
Ні, ну, типу, це не стосується роботи, але вона просто сама цікава, типу, форма, і вона така масивна.
Ну так, але прикольно саме.
Що це дві роботи, це металевий сад надії, а це металевий сад пам'яті. От, і тут можна побачити, як на фоні за ними кладовище з цих металевих труб. От, і тут з таких самих металевих конструкцій, з таких самих труб зроблений вже дитячий майданчик. Тут, типу, як цікава така історія. Бачиш, тут, якщо з цього боку подивитися, ця одна гілочка – це прозорий контур.
Виставка, звичайно, шикарна, мабуть, по-перше, тому що тут представлені роботи моїх друзів і роботи друзів моїх друзів. Але в будь-якому разі я вам вже одразу дуже раджу. Тут і моя Оля Заремба, і Нікіта Tsoy. Також тут представлені роботи Андрія Підлісного, Марії Матієнко і також Поліни Вербицької. І якщо ви встигнете все ж таки відвідати виставку, то, звичайно, обов'язково поїдьте в Imagine Point і ознайомтесь із текстом до самої виставки, тоді воно ще більше розкривається, тоді ви ще більше відчуєте це все. Ще покажу вам іншу виставку в цій самій галереї Imagine Point, тільки просто в іншій <laughs> якби частині, куди ми теж встигли забігти, тому так, приємного вам перегляду. Щиро вам вдячна, що були тут зі мною сьогодні. Сподіваюсь, вам відгукнулось моє відео. Дуже буду вдячна вам за будь-який коментар або якусь підтримку <laughs> в плані, що підписка або лайк. І, звичайно, гарного вам дня і до зустрічі в наступному відео. Бувайте!